Скандал з хабарями, який зараз набирає обертів по США, а точніше, ну скажімо так, куплені водійські посвідчення, комерційні водійські посвідчення C D L, а також страшна трагедія, яка трапилася всього-навсього декілька днів тому назад, шостого травня, де за кермом був водій-далекобійник, можливо, походження України, можливо, походження Росії, який, на жаль, е, забрав життя двох пасажирів, а також е, отримали ще четверо людей досить тяжкі травми. Скандал з хабарництвом викриває шахрайство з тестуванням C D L по всій території США. Шахрайські схеми отримання C D L у Вашингтоні та Массачусетсі виявляють некваліфікованих водіїв, яких, які отримували е, свої C D L за хабарі. <clears throat> Два окремих розслідування, що охоплюють штати Вашингтон і Массачусетс, виявили глибокі прогалини в національній системі тестування комерційних водійських посвідчень, розширивши ймовірні схеми хабарництва, які дозволяли некваліфікованим водіям отримувати C D L та керувати важкими вантажівками на дорогах США. Е, у Вашингтоні регуляторні органи викрили ймовірну схему, в якій взяли участь школа Skyline C D L та незалежний тестувальник Джейсон Ходсон. Згідно з повідомленням штату, золоті конверти, наповнені пачками готівки вартістю п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять доларів, були надіслані поштою U P S до Ходсона, кожен з яких мав позначку з датою народження студента. Слідчі вважають, що платежі забезпечили шахрайські прохідні бали навіть для студентів, які ніколи не складали тест. З вісімсот сімдесяти семи водіїв, перевірених Ходсоном, вісімдесят відсотків не склали іспитів під час повторного тестування. сто десять водійських прав наразі було анульовано. До речі, ось такими хабарям <clears throat> в США ще потрібно повчитися, як Т Ц К в бідній нещасній ненькій Україні заробляють там десятки тисяч доларів, а тут всього-навсього п'ятсот. Для США це взагалі ні, ну, ніщо. Деякі люди там заробляють за, за день такі гроші легальним шляхом. Далі, Массачусетс. <clears throat> Тут взагалі в нього проблема була з хабарями. Золоті рукостискання для фальшивих перепусток. Тим часом у Массачусетсі колишнього сержанта поліції штату Геррі Седервікс, Седерквіста було засуджено за сорока восьми пунктами звинувачення в організації аналогічної схеми, яка передбачала надання фальшивих прохідних балів сорока заявникам на отримання кваліфікації C D L в обмін на хабарі. Зокрема, безкоштовні ящики води Фіджі, холодний чай Аризона, шведська риба, під'їзна дорога за десять тисяч доларів, снігоприбиральна машина вартістю дві тисячі доларів, попри те, що заявника описували як жахливого та з мертвим мозком. Ну, тобто зараз е, влада б'є на спалах в плані, що робити. Зараз таке може бути, ну, теоретично в будь-якому штаті. І зараз починають перевіряти більш ретельно на дорогах. А те, що сталося з водієм, який начебто українець, начебто росіянин, досить складно зрозуміти, тому що деякі сайти пишуть його ім'я як Андрій українським прописом Дмитерко. Деякі пишуть як а, а, ну, Андрій російською.
На одному тільки сайті знайшов, що пишуть, що, ну, на всіх сайтах пишуть, що він був е, на робочій візі в США, тобто це не U four U, не T P S, а робоча віза. І один сайт написав, що е, на робочій візі, який приїхав з Росії. Але громадян якої країни точно поки я не можу сказати, дан, даних інформації немає. Але що ж написано? Оприлюднено нові подробиці смертельної дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася близько одинадцятої п'ятдесят ранку вівторок у е, Томасвілі. Це десь там на Алабамі. Відео зараз, як ви бачите на кадрах, де <clears throat> просто семітрак, не зупинившись, пролетів прямо, згорнувши всі авто. І ось ці перші авто, які стояли ближче всього до до його передка, були зам'яті, згоріли наглухо, і люди, люди загинули. Отже, ми маємо, за даними влади, завантажений напівпричеп з причепом врізався ззаду в чотири транспортні засоби, які зупинилися на червоне світло на шосе сорок три на перехресті з Південним індустріальним парком. За даними поліції відділку Томасвілля, двоє водіїв двох окремих транспортних засобів потрапили під зіткнення вантажівки та загинули на місці події. тридцятисемирічна жінка та п'ятдесятирічний чоловік були ідентифіковані як загиблі водії. Поліція повідомляє, що також чотирьох людей доставили до лікарні з травмами, що не загрожують життю, та пізніше відпустили. За словами поліції, вантажівці, що належать компанії four U S Transportation Company, перебував, перебували сорокап'ятирічний Андрій Дмитерко та тридцятиоднорічний Денис Кучер з Пенсільванії. Зараз навіть Еф Бе Ер взяла цю справу під розслідування. Як так сталося, що навіть, ну, навіть не було намагання гальмувати. Ну, по відео видно, що він просто пронісся, пролетів і згорнув, на жаль, всі авто, і люди загинули. Тому, друзі, далекобійники, хто дивиться мої відео, будь ласка, будьте обережними. Це дорога, як ви бачите, можете забрати своє життя і людей. Тому це досить небезпечна та тяжка робота. Дуже багато людей працюють двадцять чотири на сім без сну, але, як ви бачите, ось таким може закінчитися ваша поїздка.